Хочемо ще вам запропонувати вправи на прес. Лягаємо на спинку. Ручки за голову. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повертаємося в одну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ножку розгинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Захльост. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Перед собою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ножка від себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ножки разом скручуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повертаємося в другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ножку розгинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Захльост. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Перед собою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Від себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ножки разом. Тягнемося до правого колінка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Колінко на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ножку розгинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тягнемось до лівого колінка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Колінко на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Розгинаємо ножку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Разом з ножками. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ножки разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Розслабляємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Затрималися в одну сторону. Затрималися в іншу сторону. Розслабились.